Військова служба правопорядку готується стати військовою поліцією. Відповідний закон поки що не ухвалено, однак підготовка кадрів триває з минулого року. Зокрема, після завершення реформи військова поліція провадитиме досудове слідство.
До підслідності військової поліції планується віднести розслідування злочинів, військових злочинів, які передбачені окремою главою Кримінального кодексу України і вчинених військовослужбовцями Збройних сил України.
Готують майбутніх військових слідчих канадські інструктори.
Протягом 2 тижнів ми навчали українську військову службу правопорядку нашим технікам, інструментам і всьому процесу, як проводити розслідування різних злочинів, зокрема крадіжок, убивств тощо.
По завершенню навчання слухачі мають на практиці продемонструвати навички, якими оволоділи.
Запаковуємо допис недопалок. Можливо, належить людині, яка була на місці злочину.
Професійний огляд місця злочину, пошук і фіксація доказів та правильне їх оформлення. Усе це повинен уміти кожен представник військової поліції.
Находят улики, далее они их правильно упаковывают и, скажем так, делают схему места происшествия, делают правильно фотосъемку места происшествия для того, чтобы в дальнейшем эти доказательства были допустимы в суде.
Канадські інструктори працюють в Україні з липня минулого року. За цей час підготовку з досудового слідства під їхнім керівництвом пройшли 80 представників ВСП. Наступні курси заплановані на липень. Олександр Візгін, Євгеній Солодовнік, Час Че.